І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, і наступний день тихого полювання. Йдемо таким гарним прохолодним ранком. На полях всюди туман. Ось у лісі тишина. Прохладненько трохи. На годинник у нас 7:30. Я вже йду через ліс. От. Буквально йти мені лишилося до перших грибних місць якихось ще хвилин 15-20. От. Йду я туди само, де я був минулими днями, на ті самі місця, бо, мабуть, йти сьогодні далі не буду. Не знаю, подивимося, бо ті всі дні ходив, нічого ніде не попадає. Так що я вирішив сьогодні так там на годинку, півтори, максимум дві покрутимося. Що нам вдасться підзбирати, то зберемо і підемо додому займатися своїми справами, працювати. От. <clears throat> Але я думаю, що цієї години півтори нам вистачить, щоб щось знайти, відзняти заодне і вам показати. Вчора буквально за півтори години, навіть цілих дві, мені вдалося назбирати повну корзину молоденьких, гарних, таких всіх майже один в один, 8-10 см росту білого гриба. І збиралися доволі комфортно. Декілька кроків є, декілька кроків є, декілька кроків є. От. Не знаю, як буде, звісно, сьогодні, але мені здається, що грибочки мають бути, бо вони ростуть. Кожного дня ми ходимо по тих самих місцях і вони за вечір наростають. Це так для тих глядачів, хто не розуміє, ходимо в один той самий ліс. У лісі дуже багато людей. І кожен божий день люди щось збирають. Збирають, за вечір гриб там знову наростає. Наростає в такій кількості, що люди на другий день знову приходять і знову збирають таку саму майже кількість, а може і більше, як і минулого дня. От. Ну, так триває до тих пір, поки родить грибниця. Ну, якщо її там не збирати, звичайно, один-два гриба виросте, а остальні в грибниці пропадуть. А за рахунок того, що люди кожен день ходять і зривають, на наступний день ото все мале з грибниці далі вилазить, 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 так вони продовжують рости. Ну, ще один закон, в ніякому разі білі гриби не можна зрізати. Бо коли ви їх там позрізали би, все, гаплик. Ті ніжки там би погнили. І до наступного року на цих грибницях робити немає чого. Тому в нашій місцевості ніхто ніколи гриби не ріже. Ось. А Я полегонько спускаюся вниз і зараз мені до гори піднятися, і ми вже будемо в буковому лісі. На жаль, по дорозі по цих лісах ще поки що не видно жодних грибів. Ну, вони, я так думаю, десь почнуться, якщо все буде добре, в кінці вересня останні дні, початки жовтня. Тоді буде набагато цікавіше, бо піде справжній настоящий такий осінній пізний гриб, який буде рости по посадках, по молодих лісах, по цих дубових, грабових. Ось. <clears throat> Тоді буде ще більше шансів щось наполювати. Ну, а нам багато не треба, бо люди пишуть, бери більшу корзину. Більшу не беру, глядачі, бо з велику корзину декілька разів до лісу, і де ті гриби потім дівати. Ось. А щоб ходити кожен день знімати вам відео, ось маємо таку маленьку якраз підходящу корзину, декілька грибочків і стає нам з головою. От. Так що йдемо. Не знаю, що на нас сьогодні, але думаю, фортуна до нас усміхнеться. А ви сідайте зручніше і гайда на лісові пригоди вперед. Так, я ще не дійшов до грибних місць. По дорозі нам трапляється ось такий грибок. Попри саму дорогу. Ось молодий підберезник. Отакий. Перший цього року в цьому лісі. Ну, можу дойти назад. Поверну тут гляну. Гарний. Йдемо далі. Так, 5 хвилин пошуків і є у нас перші молоді. Ну, я в цьому лісі не шукаю. Вирішив, глядачі, ризикувати і йти далі. Але вже так попали. Попали мені по дорозі. Піднімаю. Ось таких два. Молоденьких, гарних. А тут подивимося потім, коли буду вертатися. Буду ризикувати. Може, десь там щось вискочило краще. Бо тут багато людей, гриб ось такий ось. Більшенького знайти важко. Йдемо далі. Йдемо далі. І у дорозі на нас чекає непоганий сюрприз. Ось такий. Шапка. О. Молоденький, помпулатий, гарний білий грибочок. Йдемо далі. І є, походу, ще один. Ось шапка. Так, в дорозі.
Ой, він, напевно, зіпрілий, зіпрів. Чого нема з нього? Запрів. Засидівся він у листях. От. О, тут є молоденький недалеко. Але це не то, ось такий. А там я замітив далі гарного. О, то не один. То не один. Ось такий. От. Такий. І цей. О, він не сам, тут два. Два гарних. От, камбочечка. Класний. І ще один. Біля нього ще один причепився. Ось таку. Ще один маленький. Трубка накриємо. Непогана знахідка. Так, зараз ще покручуся, йдемо далі. Ще одні цікаві гриби нам попадають по дорозі в лісі. Ось знаходимо, глядачі. Ось такі молодесенькі. Гриб парасуля. Тільки-тільки появилась. Тому ще один. Тому ще один. Чотири штуки, і перед цим я ще бачу декілька. Це вже класно. Мабуть, може полегонько інші гриби появляться. Йдемо далі. Ух ти, кого я бачу. А тут нам попадає грибочок, якого я ще цього року не зустрічав. А тут нам, глядачі, пан Мухомор. Ось такий красень. Гарний, молодесенький. Цього року перший. Краса. От, полегонько починають і другі гриби прокидатися. Перед цим ми знайшли декілька парасоль. Тепер ще й мухомора. Ну йдемо далі. Ну і не вір тепер поговорки, які казали нам діди. А дід все казав, знаходиш мухомора, дивися біля нього уважно, бо десь буде білий. Ну, я, звичайно, не дивився, лише давай йти від нього. А там, дивіться, яка шапка. А тут така шапка. О, оце він. Класний. О, та він не сам. А навпроти, дивіться, ще один. Опа-на. От тобі маєш мухомор. Так що, глядачі, собі запам'ятовуємо. Знаходимо мухомора, обов'язково треба шукати білого, бо десь недалеко буде. Я буквально відійшов від нього, може, метрів 5.
А тут такий, але тут ще такий маленький був. Але він вже такий ніякий, ми його залишимо. Ось, грибочок чистонький, гарний. Ось таких два. А ще що одно приємно. Це перші гриби білі, які я знайшов у березні. О, якщо вони підуть по березах, по посадках, це вже буде цікава робота. Йдемо далі. Ну, а цей сховався добряче. І в траві, і в патиках. Ось такий. О, гарненький. Дивіться, який красавець. Дуже гарний. Так, ти тут сам. Чи є ще десь може? Так, зараз його поставлю біля корзини. Корзині вже ось тако. Доволі непогано. Ну, глядачі якихось півгодини, навіть не знаю, чи є, що ми в лісі. Ну, вже ось тако. Так що не дурно мене потягнуло піти далі. Ну що, я зараз тут покрутануся, ще щось знайду, обов'язково показую. Далі йду, а далі попадає нам ціла сім'я молодих парасоль. Дивіться. Така одна, друга. Ось, там ще одна. Тут ще одна, ще одна. Там далі ще одна, і туди далі ще одна, і там далі ще дві. Краса. Велика сім'я, воно хай лишається, може десь день-два вони краще розростуться і прийдемо зріжемо. Йдемо далі. Наступними нам попадають ось такі два червоняка. Молоденькі. О, гарні. Краса, спокій ще один малий. Ось такі. Три. Супер. Йдемо далі. Бачу якогось гриба, але ще не розумію, що то. Чи то такий здоровий. Ні, то такий здоровий мухомор. Ого. Я вже думав, що це такий червоняк. Мама мія, це здоровенний. Тут десь шапка в діаметрі 25. 25 сантиметрів. Ух. Ну потужний. Біля нього там ще один такий грубий є. І там у траві ще один. Ну що, може тут покрутимося знову? Може десь білий буде. Глянемо. Ну, білого не видно. Але там далі від мухоморів замітив я такого гарного потужного червонячка. Оце вже мощний. Ух. Ну тут кайного.
О! Потужний. Який здоровий. Зараз я візьму білого гриба, тут маю саму найбільшу. Поставлю біля нього. Білий. Білий менший. Білий менший. Красавчики. Ну, приємно, червоняки починаються, друзі. Парасолі починаються, мухомори починаються. Ну, краса. Грибниці нарешті починають розроджуватися. Йдемо далі. Хоч понюхаю. Ну, є різниця. Білий гриб собі по-своєму пахне, червоняк по-своєму. Ну, червоняків цього року мало мав в руках. Цього року, ну, вони ще можуть нагнати, хто його знає. Вони ж таки можуть бути в жовтні, що ого-го. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Є наступний білий. Гарний там отакий. Сховався недалечко від дороги. І чекає, коли ми по нього прийдемо. Ось там отака шапка. Не дають гіляки до нього залізти. Ось. Показуйся краще. Ось такий бочонок. Опа. Гарний. Дуже гарний. Але другого не бачу. Мабуть, сам. Мабуть, сам, друзі. Не бачу другого, один. Один. Ну я зараз його почищу, ще тут крутануся. Добре. Присів, зібрався чистити. І походу я замітив трошки далі другого. Все-таки другий є. Але він був занадто далеко. Замітив я його, що вийшов на дорогу. Ось такий тут ще один. Ой, сидить, сидить, друзі, конкретно. Ух ти його. Ніяк. О, пішов. Краса. Ну, такий мало що менший від попереднього. Гарний. Ось така краса. Є другий. То вони майже один в один. Наступний. Недалеко від тих двох, що я підняв, взагалі зрив мозку. Ну, це красень. Там така бочка. Ось, дивіться, який. Та що ти? Ах ти. Ну, красень. Подивіться на нього. А він тут собі такий сидить. З другої сторони. От там бук. Ми з того боку підняли двох. Пішов на другу сторону, а тут такий собі присів. О!
О, цей так собі легонько. Ну, взагалі не впирався. О, дивіться, який шляпус, помпулатус. Ну краса. Звенять тверді, налиті. Ну, як я вам і казав. Дощі впали рясні, гриб конкретний росте. Ну що, поки що не бачу, то далі крутитися, чищу вперед. Проходить і 2 хвилин, як ми знаходимо ще одного. Доволі непоганий. Ось тут собі такий на горбочку сидить. О, дивіться, який гарний бочик. Біля нього ще спить маленький. Малого лишив. І собі росте сам. Ну сам. Ну такі місця, що вони лише тут починаються. Минулими разами взагалі тут нічого не було. Корзина у нас вже ось таку. До верха чим раз не ближче. Йдемо далі. Пройшов я зовсім небагато. Бачу ще одного. Бачу ще одного. О, не один, а два. Підійшов ближче, є два. А тут ще один який заховався. Ось. І два. О. Файно. А ти теж довга нога. Ну як же. Ну там нога. Ого. Ось який. Ще один. Таких два. Добре. Дивимося далі. А тут нам попри саму дорогу попадає ось така сім'я. О! Пішов. Хочеш попасти в кадр? Ну то давай. Ось така жабенція. Скачи. Так. Я не їсть показати. Тут попала нам така сім'я. Попри саму дорогу. Опа. Ось тако. Там ще такий маленький всередині. Збоку, походу, є ще один менший. Бачите? Хай лишається. О, ще відгортав листки, накрити цього. Вигорнув ось такого. Цього такого більшенького заберемо, той хай лишиться один. Тут собі виросте, тому я замітив. Ой, дивіться, яка грибниця, яка посипається. Ох, яка. Будуть грибочки далі. А тут ще один. Недалечко від них. О, на самій дорозі. Дорога пішла. Вони собі такі ростуть. Гарно.
Знахідка непогана. Оці то взагалі. Ну, позавчора було, походу, 5 вкупі. Так, йдемо далі. Так, удача від нас трохи відвернулася. Ходив я більше як півгодини. Не попадало взагалі. Я вже думав, що вже все. Але ще по дорозі йду вже в сторону додому. Ще таки одного знайшов такого. Ось. Ну що, на годиннику 9:30, 1,5 години. В корзині у нас ось тако. Непогано. Ну, ще попасом півгодини, поки я дойду до виходу з цих лісів. Думаю, що може з пару підстрілим, йдемо дивитися. Ось і ти, друже, нарешті. Нарешті він виріс і на цій дорозі. А то я цілий тиждень ходжу. Така тут класна в мене місцина. Нема та й нема, не ростуть. А він є вже нарешті тут такий. Ось. Такий, о, вовчик. Сам. Звичне запитання до них, чи не сам. Ну, поки що не бачу один. Зараз я його почищу і тут ще покручуся. І зовсім недалеко від того, що тільки що підняв, замітив ось таку папороті, такі любимі їх місця. От, ай-яй-яй, то не один. То не один, то дві шапки. О, тут два. Зараз покажу краще. Тут один такий, що ого, нога у нього серйозна. Так, чи вони були разом? Не ясно. Ось якийсь закопаний. Не знаю, як його взяти. Ага. Не хоче. Отако. Ось. Вивернувся, а? Тут ще щось поламалося трохи, що. Ось такий гарний. Краса. Папороті ховаються. Я там вже не раз находив. Люблять вони у папороті заховатися таку. Ну, тако на проході, бачите? Чиста місцина, такий панко. Вони собі збоку в папороті сховалися і чекають. Так. І наступна дорога. От. Є такий молоденький, гарний. Ось ще. Красунчик. Теж один.
Але молоденький, гарний. Йдемо далі. Ну стоп, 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 стоп. Ні. Ще одне їх любиме місце. О, став на нього. Пішов до одного, став на іншого. От нормально. Два. Ось такі ожини, дороги. Вони в них собі полюбляють бути. От тобі маєш. Ще й на такого здорового. Ох, тут нога. Став йому на шапку. Але вчув під ногою. Відчув, повністю не роздавив. Отак. Поспішив. Не можна в таких лісах спішити. Тут надзвичайно потужні грибниці. Гриб росте всюди попід ноги, де завгодно може бути. От я цього замітив. Гарно. Пустився до нього, а на того наступив. Ось такий ще один. Гарний. Але той, значить, мав бути наш. Бачите, сам скочив під ноги. Аби я його не лишив. Так, спочатку дивлюся і підемо далі. Так, я ще там само розвернувся. Тут ще такий один толубанчик сидить. Опа. Теж собі, от бачите, під ожиною. Ось такий гарний м'ячик. Того чотири. Корзина чубна. Ну що, чистим, йдемо далі. Коли гриби позбирали по лісі, їх треба йти шукати по дорогах. Самий провірений варіант. Ось. І то по дорогах, там один, там один. І такі гарні крупні попадають. Краса. Чистим. Йдемо далі. Тако присів. Думаю, трохи відпочити, попити води, перевести подих. Я ще присів там глиб. А там от далі. А де що там ось заховав? Ще такі. О. Не дають навіть води попити. Не дають вони відпочити. О, дивіться, який гарний. Ну, емоції за край. Грибочки. Одні красунчики, один краще другого. Найвищої якості. Чисті, як сльоза. Не поїджені, нічого. От. Краса, декілька десятків і корзина повна. Він був не сам. Я пішов трохи тут по ожинах дивитися. Є напарник. О. Ще такий майже як мій той самий. А цей сидить. Ого.
Опа! Урвався, глядачі. Трохи вишпортаю, там буде лише. О, це ще маленький вишпортався. Заберемо. Ось такий. Ну, файний, файний. Є ще третій. Ось. Є ще третій. Недалечко. Ну і теж так сидить. Його рушити не може. Ага. Ніяк. Ого. Цей засів. О, пішов. Докопались до істини. Ось такий ще один. Ну, слухайте, ніяк не відпускають вони додому. Ой, вставати йти. Пару кроків, а знов. І п'ятки два. Ось воно все може пройшов і теж пішов, підняв. Там в тому місці. Якихось може метрів 15-20. І знову зустрічаються два гарних білячка. От. Попадаються гриби, ну, дуже часто. Гарно. Корзина у нас ось така повнезна, чубезна. Ой, чищу. До виходу мені лишилося ще метрів 60-70 з цього лісу. Не знаю, чи ще щось буде, чи не буде, та не бачите. Так, я вже майже на самому виході. Ще там щось замітив. Може, то листок, швидше за все. Ні. Листок такий жовтий. Здалека. Думаю, піду подивлюся, бо хто його знає, він тут любить бути. Але листок. Ну то вже буде, стане. Стане нам на сьогодні. Йдемо додому. Вже якісь трактори тут працюють. Корзина у нас така чудна, повна. Повна, повна. Ось. Верховата, чубезна. Для неї, мабуть, трохи і забагато. На ручку, чую, трохи давить. Ну, може, витримає, сподіваюся. Ну все, на цьому закінчуємо, друзі. Беремо напрямок додому. Тут вже по лісах я, напевно, не буду деньки зазирати. Лишу на завтра. Година вже пізнувата трохи. Йдемо додому, стане корзина повна. І дякуємо природі за її щедроти. Йдемо не з порожніми руками. Сьогодні нам знову вдалося назбирати чудових, гарних, молоденьких, відбірних білих грибочків. І що ще класно, сьогодні ми вже находили і інших багато грибів. Находили мухомори, декілька штук, одного такого величезного, що взагалі по коліна такий вигудів, шапка у нього такого діаметру десь сантиметрів 25-28. От. Находили дуже багато молоденьких парасоль. О, може, вже завтра, чи коли ми будемо, Вони трошки попідростають, порозкриваються. Обов'язково візьмемо пожарити. Гриб доволі смачний. Ну, смакота ще та. От, а ще нам попадали сьогодні червоняки. Знайшли декілька. Може штук 5, точно не пам'ятаю, один такий гарний, грубий, здоровий. Вони теж проскакують. Може десь з дня на день теж рушаться. Ну, я думаю, що до кінця цього тижня, якщо буде тепло, то і остальні гриби, такі як сироїжки, от, і ще багато інших теж підуть. Грибниця потроху-потроху просинається по лісах. Так що до нових зустрічей, друзі. Думаю, грибалки будуть і надалі. Добре, а ви бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Па-па.